Добре, а що з
Угу.
Завіз буде, завіз буде сюди, напевно, заїзд.
Це, до- це планова добудова чи?
Не впаде і вважай.
Планували забудова, але якщо ми не виділять землю, то ми будуть знесені вирівняли будинок.
Ну, але ви, а ви зали...
Тобто то є самобуд, правильно?
Чекайте, але ви витратили...
Ну тут нема поки що самобуду, сваї це не самобуд.
Пан, пан Тарас, пан Тарас, пан Тарас, поясніть мені, будь ласка, є Львів, Львів комунальне підприємство, Львівська міська рада виділяє їм кошти, так?
Повинен бути дозвіл на забудову.
Виділяє кошти під потреби. Ви використовуєте кошти на території, де не є ваша територія. Це просто, ну, як це пояснити? Це, ну, це, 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 справді, це, це за люди сідають.
Це тюрма.
Ви витратили кошти на те, що не, ви не мали права витрачати кошти.
Ми не тратили на це кошти.
А що, це просто хтось приїхав, добровольці залили? Давайте ми зараз буде бюджет розвитку, вам жодної копійки не виділимо, сто двадцять мільйонів не будемо.
Це тюрма.
І прийдуть добровольці, хай роблять це все. Вас все безкоштовно дають тротуарну лінію за десять мільйонів, безкоштовно заливають, риють. Може, ви можете такі добро... маєте таких добро... добродіїв, хай справді приїжджають і все роблять, наш там гроші
Ну, хай
Це якісь, якісь
витрачати?
атошникам побудують
заробітчани
Для хлопців
будинок.
приїхали.
Ну, ви просто це просто дивує все.
Хай атошникам побудують будинок добровольці ті, які
Ну.
Оці сто двадцять мільйонів підуть на атошники, як побудують, і у нас не буде проблем.
просто так копають.
Просто мені цікаво, а ви, де, ви той котлован вирили для кого?
Є...
Для себе? Чи для депутатів?
Цей котлован планувався під ємкість для збору рідини, яка би виділялася від пресу.
Скажіть, будь ласка, чому територія не огороджена? Тут реально можуть впасти люди. Жіночка казала, гуляють тут з песиками, люди тут проводять час. Тут зелені насадження, ніякої огорожі, нічого немає. Звідки ми можемо знати, що навіть хтось зараз не впав?
Городимо.
Пане Тарас,
Городимо.
Повний безпреділ.
давайте уточнимо з вами. Ви говорите, що вода мала стікати жижа та, від цього відходів.
Відходи. Відходи. Інфільтрати.
Але сміттєвий прес належить приватній компанії, ви комунальне підприємство.
Інфільтрати.
Так.
Чому ви, ви робите роботи для того, аби що? Аби покращити життя приватній компанії, виділяєте міські кошти?
Ну, не зовсім так. Приватна компанія, я думаю, що якщо буде така ситуація, то приватна компанія, вона ж для міста працює.
Скажіть, будь ласка, на, скі... на який термін, я перепрошую,
Місто ж спільне.
Коли приватна компанія?
на який термін приватна компанія дала прес за десять гривень в місяць в оренду?
На три місяці.
На три... А потім яка буде ціна оренди?
Я не готовий сказати.
Мільйони?
Гривня.
Мільйони гривень, правильно? З міського бюджету.
Всі разом скинемо, всі заплатимо львів'яни.
Ми хочемо подивитися, чи воно взагалі буде працювати.
Ну, бюджет розвитку закладено цього року, якщо не помиляюсь, сто двадцять мільйонів на лі... правильно?
Ні, ні, сімдесят п'ять на Львів спецкомунтранс, ну але я так думаю,
сімдесят п'ять мільйонів. От де ті гроші є? Зараз все, в четвер депутати будуть голосувати.
але більше того, ми не розуміємо, Львів спецкомунтранс витратив вже близько ста мільйонів гривень у дві тисячі шістнадцятому році. І в нас є загадка, куди ж все ж таки ті гроші пішли, тому що
Львів, Львів спецкомтранс, якщо ви говорите про компенсацію перевізникам, то Львів спецкомтранс в даному випадку просто транзитер.
Це місто компенсовує.
Але я вам скажу, але я вам скажу таким чином, для нас, в принципі, для депутатського корпусу незрозуміло, куди пішли кошти, які виділені там, це десятки мільйонів гривень, куди вони пішли.
Я готовий звітуватися про кожну копійку.
Якщо, коли ми просили а, комісію архі- архітектури і зверталися особисто до вас сімна- двадцять першого листопада про те, а, аби керівник Л К П «Львівспецкомунтранс» від- відзвітував нам за кожну копійку, до сьогоднішнього дня пройшло майже місяць, ніякого ні звіту, ні нічого. Ба більше, закладається знову ж таки там під сто мільйонів гривень, які будуть цей. Ну, ми всі розуміємо, що вивозиться, за це кошти тратяться. Але скажіть, куди вивозиться, які тонажі, а, які об'єми, в які міста, які, які відстані і так далі.
Я зрозумів.
Головне, що далі?
Я вже звітувався на бюджетній комісії, готовий ще й на вашій відзвітуватися.
Так. Будьте добрі, тому що ми ж не просто, не просто так дайте нам інформацію, бо ми хочемо мати інформацію.
Добре.
Ми повинні ці всі речі аналізувати, тому що це є податки кожного мешканця міста Львова. І ці, ці речі потрібно чітко контролювати. Чому ті гроші, для прикладу, ми не розуміємо, там, я розумію, що в Дніпропетровськ це одна вартість, Черкаси це інша вартість, Житомир це ще інша вартість. По якому воно тарифу тарифікується? Чи то все йде як по, по, по дальньому, чи то, чи яка вартість е, то, тони вивозу, е, і, і так далі, і так
Я готовий до вас прийти і відзвітуватися.
Добре, можна,
далі. Тому що за ці речі, за ці гроші можна побудувати каналізування, можна побудувати дорогу, чи ще щось, чи ще щось. А ми просто йдемо, віддаємо на вивіз сміття, поставили галочку, вивіз сміття. Що там є без, без результату.
можна конкретне питання? Е, Ми е, сміття, коли вивозимо зі Львова, е, його мають зважувати. Де його зважують і чи взагалі є такі ваги, е, згідно яких відбувається розрахунок з перевізниками? І де вони розміщуються, ті ваги?
Сміття зважується на кінцевій точці вивантаження.
На кінцевій точці.
Поля.
А де кінцева точка?
Де висиплють?
В полях?
Де висиплють?
Тобто у Львові, у Львові ваг зі сміттям немає. Тобто ми не знаємо, скільки
Добре, йдемо.
А це що на Вернадського?
сміття вивозять, правильно?
Це що на...
А скажіть, будь ласка, а.
Наразі немає.
Тобто гроші йдуть в нікуди. Ви, депутати, чули, правильно?
Чому нікуди?
Ваг у Львові немає.
Є об'єм, шановний, є об'єм.
Тобто гроші списуються, об'єм, об'єм, а вага?
Сміття може облікуватися і по об'єму, і по вазі.
Наскільки я в Грибовичах ваги були, були, а зараз, а зараз ваг немає, правильно?
Я просто не знаю. В Грибовичах були. В багатьох містах України на полігонах немає ваг.
Розраховуєтеся з перевізниками по за вагу?
Ну,
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, на, Верна...
Чи за об'єм?
на Вернадського, те, що вчора знайшли, яке підприємство вивозило сміття, хто платив гроші за віз землі, хто це загортав це все?
ще...
Я не готовий коментувати, я не знаю про цю ситуацію.
Та, тобто, ви не знаєте, так?
Ні.
Тобто є площадка, вивозили сміття, завозили землю, ескаватори працювали, чийсь ескаватор, це не Львівспецкомунтранс, тобто це теж все приватне.
Ні.
На всі благодійники, прекрасно.
Львівспецкомунтранс немає.
Благодійні.
Ще ви
Львівспецкомунтранс немає
Добре.
каналізацію благодійники ставили.
екскаваторів.
Добре, я думаю, я думаю, треба проводити далі комісію.
Я думаю, давайте дякую. Дякую, давайте комісію.
Давайте цей, е, тоді, тоді.
Зараз.